Друзі, доброго дня! Зараз знаходимося в Нідерланди. Приїхали сьогодні зранку. Зараз будемо забирати ті автомобілі, які ми купили минулого тижня. Тобто на ось цій площадці, називається Auto Winches, яка знаходиться в місті Апельдорн, де багато автомобілів беруть на експорт. Забираємо зараз Hyundai Ioniq. Досить таки багато Hyundai Конів. Ось ця Кона, 2019 рік. Преміум комплектація, як ви бачите, з люком. Ціна її 16 950 мінус НДС, 107 тисяч оригінального пробігу. Я її перевірив на стан лакофарбового покриття. Получається, має один підкрас, це задній багажник. Так автомобіль виглядає, в принципі, акуратний, без пошкоджень, на зимовій гарній резині. Кого зацікавить даний автомобіль, ціна тут, в принципі, хороша мала би бути. В Україні десь приблизно, я так думаю, біля 15 200, 15 300 євро. Ще одна сіра є в преміум комплектації. 16 950, 135 пробігу. Ось так, 135 пробігу. Ще одна, та продана сіра. Ця теж продана, бачите, пише Verkocht. І ось ця актуальна синя. Синя в нас виходить 16 950 євро, 141 тисяча пробігу. Даний автомобіль без люка. Різні в них автомобілі, різного плану. Дуже багато зараз на сьогоднішній день є Тесли, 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 Тесли. Дуже багато Model S, тройок. Різні ціни. Ось 21 950 мінус НДС. Дивіться, повний їх рядок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Там далі вони ще стоять. Ці кони в нас продана, продана, продана. Kia Niro. Kia Niro. 2019 рік, 113 пробігу, 17 950 мінус НДС. Даний автомобіль у нас на преміум комплектації. Шкіра, підігріви, обдуви на 17 легкосплавних дисках. Резина, правда, літо. Це в нас де Tesla, Tesla Ampera, Opel Ampera, 2019 рік, 158 пробігу, 12 950 мінус НДС. Отже, як ви бачите, в них великий вибір, дуже багато автомобілів. І зацікавив мене ще один автомобіль, вартість якого в Україні може становити приблизно десь 5-5100 в доларах. Ось такий Ford Focus Це є 2010 рік. Ford Focus має косметичні підкраси. Ціна її тут 2450, 261 тисяча пробігу, 1,6 74 кВт. Ось такий Фордик. Може бути в нас в Україні, кажуть, десь приблизно 5-5100 в доларах. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. В принципі, зараз ми пішли за нього говорити. Може бути навіть так, що ми його і викупимо, і будемо доставляти в Україну. По комплектації він не є там такий сильно максимальний, в принципі, що хотіти від 10-го року, партроніки, легкосплавні диски, два склопідйомника, два ключа, центральний замок, магнітола і має кондиціонер. Ось такий автомобіль, кого зацікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Ми зараз будемо їхати ще на одну автоплощадку. Там будемо забирати Kia Niro. Там ще стоїть Volkswagen Tiguan, можливо, кого зацікавить, і має прийти сьогодні до них ще дві Kia Niro і одна Hyundai Kona. Ціни ще не знаю, все вам буду скидати на YouTube, TikTok. Телефонуйте, кого що цікаве. Ми тільки приїхали в Нідерланди, і я думаю, що 2-3 дня ми будемо тут. Від вас чекаю підписку, відгук, лайк. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.